Мамо, тут темно, ні їсти не хочу, ні пити. Все надаремно. Казали, що буду я жити. Мамо, що сталося? Я серця не чую, немає. Може, все вдалось? А що це над нами волає? Мамо, ну де ти? Чому в мене ручки прозорі? Мам, то ракети, а зорі, які, які зорі? Мам, обізвися. Я бачу, там люди-мурахи. Мамо, не злися. Чому цей будинок без даху? Вибач, матусю, лечу я, лечу, відлітай. Я не вернуся. Немає, матусю, тут раю.